Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які завжди викладають матеріали на Ютубі, які відрізняються від інших українських блогерів сегменту Ютуб. Відрізняються чим? Перше – правдою, друге – гостротою, третє – нестандартністю, четвертий – щирістю, п'ятий – прямотою. Я завжди дивлюсь прямо в очі, я завжди не відвожу погляд, я завжди говорю прямо, говорю правду, мені нічого приховувати, в тому числі зі своєї біографії. На відміну від інших блогерів, я спокійно кажу, де я проживаю, чим я займаюся, чим я займався по життю. З вами Ігор Швець. Традиційно прошу підписуйтесь, дорогі рідні, на YouTube канал Егор Кравцов. Ще двісті підписок і нас буде п'ятдесят дві тисячі. Тому я дуже прошу, перегляди йдуть. Гарно йдуть, гарно йдуть. По десять тисяч прямі стріми набирають. Один стрім по десять тисяч. Підписочки, ну давайте постараємося двісті підписок дожати. І, як завжди, низький уклін тим, хто допомагає донатами. Низький уклін. Дякую, рідні, дякую, донати йдуть, я працюю. От сьогодні я приїхав, я лікувався, сьогодні я лікувався, приїхав, цілий день лікувався, я цілий день в лікарні. Я приїхав і зразу викладаю три відео в основну сітку каналу. Бачите, тільки випив каву шматочком хліба, виклав три відео в основну сітку каналу і зразу провожу стрім. Тому що праця є праця. Не потрібно підводити своїх українців, своїх улюблених глядачів, підписників. І ще мені сказали, е, Ігорьок, пишуть мої підписники і глядачі, говори завжди, і я буду говорити. Шановні українці, YouTube канал Егор Кравцов не отримує монетизацію від Ютуба. Ніяких коштів від Ютуба, від Ютуба, ніяку монетизацію YouTube канал Егор Кравцов і я, український історик та журналіст Ігор Швець, не отримує. Канал існує тільки на добровільні пожертви, на донати українців. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка ПриватБанку. Дякую і низько кланяюсь, як завжди, тим людям, які допомагають, допомагають мені працювати, працювати для України та народу. Пані Ірина Шеленкова, добрий день.
Пан Володимир, добрий день. Е, і Юрій Сокіл, добрий день. Один з останніх островів чесності. Дякую, вітання зі Львова. Пане Володимир, для мене честь, що львів'яни так оцінили мій труд. Ваша висока оцінка – це планка, яку я повинен ще більше піднімати. Якщо мені не дадуть, звичайно, підняти. Учора е, затримали одного з е, найчесніших людей України. Ой, господи ти мій, ви знаєте, я стомлений, цілий день в дорозі, цілий день лікувався. Вчора в Києві затримали одного з найчесніших блогерів України. Затримали, просто затримали. Згадаю, як його звати, ви знаєте. А цілий день я говорю про це, і от зараз вилетіло ім'я і фамілія. Вчора затримали найчеснішого блогера України, найспокійнішого блогера України, людину, яка взагалі ні до чого не призивала, людину, яка просто викладала свої думки. Його затримали. Все. Що ви скажете? Ну, буду бачити. Я теж не гарантований від всяких несподіванок. Мені сказали: Ігор, готуйся і будь обережнішим. Ну що, все в руках Бога. Е, привіт, пише пан, ну тут, вибачте, по латині три маленькі букви. Дякую, пане, дякую. Отже, поїхали по темі стріму. Тема стріма. Трамп готує військовий переворот в США. Як завжди, я піднімаю планку дуже високо, тому що ми е, просто не зовсім думаємо і не зовсім аналізуємо ті події, які ми бачимо. От ми бачимо зараз, що Трампа об'явили вже наступним президентом США. Ми бачимо, що Байден захворів, заковідничав, чи може вже помер, а його видають за живого. І такий варіант може бути. Ми бачимо, що Каміла Харрісон, Каміла Гаррісон, як пише наша преса, майже вже офіційно об'явила про те, що вона є кандидатом на пост президента США. І Каміла Харрісон, Каміла Гаррісон, як пише по-українськи наша преса, зібрала, кажуть, рекордні гроші за декілька днів на свою передвиборчу кампанію. Щось вісімдесят один мільйонів доларів. Ну, що ви хотіли? А я казав, що Трамп пролетить як фанера над Парижем. Так він і пролетить як фанера над Америкою. Каміла Гаррісон, вона ж була генеральним прокурором, вона непогано боролась з злочинністю в штаті Каліфорнія. Каміла Гаррісон була сенатором із штату Каліфорнія. В неї афроамериканська, азійсько-американська кров. Її так просто голими руками не візьмеш.
І тепер уже починають ті, що лизав п'яту точку, простіше по-українськи сраку Трампу, починають давати задню і починають думати. А якщо Каміла Гаррісон виграє вибори в США, а я кажу вам, от я даю передбачення, слідуючий президент Сполучених Штатів Америки Каміла Гаррісон. Трамп пролетить, тому що Трамп любить бити слабаків. От він вже налаштувався побити старенького, слабкого, хворого Джо Байдена. А зараз раз, повна цвітущая, повна сил, по-російськи, да, женщина, квітуча в розквіті сил жінка по-українськи, Каміла Харрісон, Каміла Гаррісон по-українськи. Все. І Трамп тут же починає що обламувати свої старечі зуби. Але що буде робити Трамп, якщо програє вибори? А тепер подумаємо. Ви знаєте, хто приєднався до нас? Е, Тетяна Гетьман... Е, Тетяна Гетьманюк, доброго здоров'я, і Діма Кондратюк. Е, Юрій Сокіл, чи можна дізнатися вашу думку щодо заяви міністра оборони Польщі? Я проведу стрім, пане Юрій Сокіл, по заяві міністра оборони Польщі я проведу стрім. Е, трьома словами не скажеш, пане Юрій Сокіл, я проведу стрім. Або зразу після цього стріма, або коли включиться світло. вісімнадцять нуль нуль у нас можуть виключити світло. Пане Романтик, доброго вечора. Так от, що буде, коли Трамп програє Камілі Харрісон вибори? Що буде? А я скажу, пам'ятаєте, коли натовп здоровенних білих мускулистих чоловіків з вогнепальною зброєю, з кастетами, з бітами, з сокирами штурмував Капітолій? Ви забули? Ви забули, як білі неонацисти, куклукс-кланівці, американські націоналісти і просто американські вуличні білі гопніки штурмували Капітолій? Пам'ятаєте, як вони захопили Капітолій? Пам'ятаєте, як поліція і Національна гвардія США наклали в штани? Пам'ятаєте, як вони легко захопили Капітолій? Вдумайтесь, натовп озброєних головорізів захопив Капітолій. Можете собі уявити? Ніхто не міг, а ви вже забули. Вдумайтесь, в США, де п'ять розвідок, Ц Р У, Ф Б Р, РУМО військова розвідка, економічна, фінансова розвідка, там, вибачте, до хріна спецслужб. А тут раз, звідкілясь тисяча-дві здоровенних бородатих білих бугаїв Захоплюють Капітолій. І ніхто не чекав. Правильно, чому? А я скажу вам чому. Відкриваю секрет роботи спецслужб. Спецслужби зараз працюють ніяк. Вони просто прослуховують телефони, вони стежать за людьми, але вони не вміють робити з агентурою. Раз. І вони не вміють внедрятися. Є таке слово «внедреночка». Тому що, щоб внедряти свого співробітника в отакі банди білих неонацистів, нацистів, головорізів, куклуксланців США, треба підбирати людей, треба працювати. А спецслужби США, крім прослушки, нічого не можуть робити. Прослуховувати і стежити. Тому вони і не чекали, що натовп білих головорізів захопить Капітолій. За цим натовпом хто був? Правильно, Дональд Трамп. Всі тоді казали, що це все організував Дональд Трамп, тому що його тоді мали судити, мали закривати. От він взяв, заплатив білим куклуксланівцям, білим нацистам американським, неонацистам гроші, і ті взяли, захопили Капітолій. І ще серед тих, хто захоплював Капітолій, побачили і сфотографували людей, які були тісно пов'язані з Росією, з російськими спецслужбами. Пам'ятаєте, я казав Б Г, бойові групи Ф С Б Росії і Головного управління розвідки в Європі, в Канаді, в США. Бойові групи під виглядом спортзалів, де навчають ножовому рукопашному бою колишні інструктори Федеральної служби безпеки та Головного управління розвідки, інструктори по бойовій та диверсійній роботі. Все. І вони в Європі легально працюють, легально у них клуби, легально ходять місцеві європейці, тренуються. І там що їх вербують. Росіяни вербують головорізів. Так само в Америці. Там теж є люди, які проходили службу в російських спецпідрозділах, бойових диверсантів, найманців, десантників, спецназівців. І вони там теж працюють в спортзалах інструкторами. І люди, які вчилися в цих інструкторів, були помічені при захопленні Капітолія. До чого я веду? Пан АБ, доброго дня. І фанатка каналу, фанатка каналу, ютуб каналу Егор Кравцов, прямого стріму «Українські сокиряни», пані Тамара Тамара. Таке запитання, так, так, ну дивіться, я на таке запитання, пані Тамара, не буду відповідати. Я не оцінюю ай к'ю політичних діячів. Все. Так от, до чого я веду? Якщо Дональд Трамп програє вибори Камілі Харрісон, він запускає сценарій військового перевороту в США. Колись була така версія, що в США може спалахнути громадянська війна. Громадянська війна, пам'ятаєте, колись була між півднем і півноччю США. Зараз історія може повторитися. Трамп не змириться своєю поразкою. Ставки надзвичайно високі. І на випадок поразки Трамп об'являє, що підрахунок голосів був недійсним, сфальшованим, і запускає маховик військового перевороту США. Знову в гру вступлять оті білі здорові головорізи, мускулисті вгодовані неонацисти, куклукс-кланівці і прочі, прочі, прочі здорові білі хлопці з вулиці. Щодо армії, от я недаром сказав військовий переворот. Трамп має дуже велику популярність серед військових Сполучених Штатів Америки. Трамп надзвичайно популярний серед військових США. Камілу Гаррісон там ніхто не знає в армії США і знати не хоче. Тому, тому, дорогі мої рідні, Трамп ніколи не допустить свого програшу на виборах. А якщо він програє на виборах, він запустить маховик військового перевороту. Просто військового перевороту, за якими, можливо, будуть стояти не чемодани, а вагони російських грошей. Ставки підняті дуже високо. Трамп – це друг Росії. Трамп – це людина, наближена до фюрера Путіна. Вони майже друзі, майже приятелі. Наскільки можуть бути приятелі і друзі між політиками. Тому американські вибори Трамп там в американських виборах Трамп так просто перемогу не віддасть. Росія так просто американські вибори теж не віддасть. Буде, буде велика гризня, яка може перерости, ну, не дай Бог, в громадянську війну, яка може перерости в військовий конфлікт чи військовий переворот. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуюсь, підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов і низько кланяюсь усім, хто допомагає донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка Приватбанку. Е, пан М Ф, я вам теж дякую. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваше, за ваше добре серце. Пані Ірина Шлінкова пише: Трамп уже получил е, німб маленького мученика. Так, е, прострілене вухо. Ну, давайте ми, як індіанці, дамо йому Позивний, не Чингачгук, а Трамп прострілене вухо. Ну и Танюшка Миллер, добрый день. Вы, как всегда, на высоте. В последнее время много работаете. Доводиться, пані Танюшка Міллер, потрібно тягнути канал. Канал не повинен стояти, канал не повинен застаюватися. Хворий, не хворий, я кажу, сьогодні цілий день, з шести ранку я в дорозі. Приїхав годину назад. Годину назад, з шести ранку, годину назад я зайшов в дім. Випив кави, покормив котів і давай працювати. Ой, добре, рідні. Дякую за стрім. Дивіться сьогодні прямі трансляції. Мінімум два стріми я сьогодні ще проведу. Один стрім буде присвячений питанню Волинської різні і позиції Польщі, яку вона сьогодні озвучила. До нової зустрічі!